Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Я дуже радий, що ми сьогодні тут з вами. Мене не було давно, але на все є свої причини. І я думаю, що ви відчули під кінець лютого отакий великий стан усіх, стан апатії, стан того, що нас завели у якусь безвихідь, і що треба боротися за своє, треба відстаювати. Це стосується і країн, це стосується і персональних ситуацій. Але сил для цього зараз немає. Бажання боротися є, сил немає. І я хочу вам наперед сказати, що вся та атмосфера, яку ми зараз бачимо, вона створена лише для того, щоб нас зараз зупинити. Тому що з весни, вже з березня, у нас, з точки зору астрології, буде дуже жорсткий, сильний період, там, де ми наче будемо як діти, кожен буде казати своє «я». Це буде дуже активний період, період переміщень, період спілкування. І ми про це сьогодні говоримо. А що ж зараз? Чому ми тут, якраз напередодні цих перемовин, які ми зараз бачимо, у нас зупиняється Марс. І ті люди, які дивляться мої відео давно, вони знають, що Марс – це наше бажання боротися. Марс – це наша сила. І зараз, впродовж цього тижня, під кінець лютого, ця сила, вона зупиняється. Тобто можете відчувати, наче як зав'язані руки. От такого бажання ініціативності, щось доказати комусь, відстояти, його немає. Але світ, він дуже сильно нас зараз запитує, щоб ми це робили. От коли Марс зупиняється перед тим, як вийти у прямий рух, він вводить нас у таку пастку, що, по-перше, це отакий період, а саме Марс стоїть з 20 по 27, це отакий час, коли ми дуже вразливі до будь-яких хвороб, ми дуже вразливі до якихось переломів, ми дуже вразливі до речей, які нас зупиняють. Тому що саме оці дні з 20 по 27 у нас іде програма зупинки і налаштування на майбутній сценарій.
І все, що зараз відбувається у просторі, у політичному просторі, все, що ми бачимо, це все не є актуальним. Тому що Марс розвернеться, і всі ці слова, всі лозунги, які зараз ми бачимо, вони будуть переписані, переговорені. І так само у вашій діяльності. Ось оці з 20 по 27 – це такі числа, коли нам краще увійти у себе, можливо, навіть закритися, можливо, десь зникнути з соціальних мереж. Ось Марс, коли він зупиняється, це такий час, коли треба внутрішньо підготуватися до дуже активного періоду. Пам'ятаєте, я казав, що вся зима, вона у нас під цим ретроградним Марсом, у знаку рака. Наша воля, вона дуже залежить від емоцій. Знаєте, отакий стан, що а може не зараз мені створювати оцей свій новий продукт, а може не зараз мені кудись переїжджати, я краще буду терпіти. От знак рака – це скоріше про отакі глибокі емоції, які у нас всередині. А Марс – це агресія, ініціативність і свій прояв. І звісно, що ці всі дві енергії всю зиму були переплетені, і зима вона була така дуже у собі. Наче що хотілося закритися, поставити на паузу будь-які справи, можливо, навіть судові справи, справи якоїсь агресії, справи війни, наче що звести себе у такий пасивний стан. І от прямо зараз, з 20 по 27, нас буде вибивати з цього стану. І щоб якісно пройти, от дуже добре взяти якусь паузу у вашій діяльності, саме оці числа. Тому що вже з 28 числа ми відчуємо кардинально інші енергії. І це і стосується і вашого персонального життя, це і стосується і політики, це стосується і взагалі нашої активності. Ось коли Марс, він стоїть, є дуже сильне бажання зробити все одразу. Тобто сила з'являється, а енергія для реалізації цієї сили її немає. І виявляється таке, що начебто і не треба, наприклад, ставити стільки клієнтів на сьогодні, але чомусь є якесь бажання, знаєте, через силу пройти, от через себе пройти, віддати свою енергію. І виявляється виснаження, виявляються якісь етапи, що щось ламається. Ми наче от трохи дратівливі оцей час, 20 по 27.
І ця дратівливість, вона наче каже, що ну давай, покажи, що ти можеш. Ти всю зиму там десь сидів, покажи зараз себе. Вже треба кудись рухатися, треба направляти себе. І от оці числа дуже круто взагалі зробити зупинку. Навіть якщо ви відчуваєте, що все, треба змінювати життя, треба кудись переїжджати, змінювати роботу, створювати оці нові продукти, у кожного як. Або якщо у вас є затяжний конфлікт, навіть якийсь судовий, або конфлікт просто з близькими, ось оці числа, цей конфлікт з 20 по 27, він може максимально ставати явним, оцей внутрішній конфлікт, для того, щоб уже з березня просто переключитися з цієї програми. Мене дуже цікавить те, що як працює астрологія, людина, вона просто живе в якійсь ситуації, в якійсь проблемі, перемикається час, тобто змінюється положення, змінюється цей вайб у світі. І для людини це стає просто неактуально. І от оця затяжна ситуація, яка у нас тримається усю зиму, уже результати цієї ситуації ми побачимо у квітні. І насправді це стосується цих перемовин, тому що зараз, поки Марс стоїть, будь-які сторони, які зараз намагаються вирішити конфлікт, вони будуть відчувати оцю апатію, стримання, що наче безвихідь, ми не можемо. І багато зараз українців, вони також знаходяться в такому стані, що наче нас придавили, нас обділили правами. Насправді те, як воно кажеться, воно так не буде. Це лише ось такий проміжний етап, коли ми маємо, знаєте, от пройти через це, прийняти оцю безвихідь, як і в глобальному плані, так і у плані діяльності. Я коли хотів знімати своє минуле відео, то у мене раптово створився такий сильний супротив, я запізнився на потяг, потім я отруївся, потім ще якісь ситуації відбулися. Знаєте, інколи треба себе призупинити, інколи треба побути з зав'язаними руками, поспати, допомогти психіці переналаштуватися на новий цикл, який буде дуже енергозатратний. Знаєте, от наче я з 28 вже лютого нас закидують просто у якесь колесо, яке дуже сильно крутиться, і там така велика кількість подій стає. Зараз поговоримо про те, яких подій. Що ми, дивлячись назад, розуміємо, що оцей кінець лютого краще було б полежати і відпочити, тому що ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому, але ми інтуїтивно відчуваємо. Тому ось головний меседж оцього початку відео, яке я сказав, це те, що зараз, коли Марс ретроградний, треба от прямо уявити, Що я зупиняюся навіть фізично. От фізична активність, навіть якщо ви ходите в якийсь спортзал або активно займаєтеся спортом, навіть от з 20 по 27 ця фізична активність, вона може також бути сповільнена, наче там складніше, або з'являється кріпатура, хто займається в спортзалі. От може бути таке сповільнення на всіх фронтах для накопичення цієї енергії. А що ж у нас відбувається у березні? Відео про події в березні я буду випускати в наступні тижні. Але зроблю вам такий спойлер. Це час неймовірно егоїстичний. Це такий час, коли ми, знаєте, ми стаємо дітьми і нами керують інстинкти. Нами не керує розум, нами не керує якісь моральні цінності. От у нас Венера буде ретроградна у березні, у Овні, Меркурій буде у Овні ретроградний. Навіть Нептун буде переходити у Овен. Дуже сильно, наче нас буде відкидати у дитяче. Як це буде проявлятися? Ось Венера – це наше вподобання, забаганки, щоб зробити такого, щоб отримати просто кайф. Не якусь користь, профіт, а от просто отримати кайф. І от в звичайний період ми, люди, звикли відкладати назад свої бажання. Ми звикли підлаштовуватися під когось заради виконання наших завдань. Так ось з березня у нас буде максимальне пробудження оцього інстинктивного, глибокого. І березень, він буде дуже, дуже трансформаційний для наших стосунків. Тому що всі люди, вони будуть підходити до свого я, до свого істинного, що ж там живе насправді. Не те, що я собі там придумав або придумала, навчаючись в університеті, ходячи на роботу, спілкуючись з людьми. А що насправді було завжди там. От знак Овна, можете навіть подивитися на цих людей, от в якій би сфері ця людина не була, вона як дитина. Я хочу, я роблю. І інколи переступаю через кордони інших людей, тому що я їх не відчуваю. <laughs> Це як дитина, яка просто в пісочниці в дитинстві там забирає якісь іграшки, тому що вона просто захотіла, їй ніхто не сказав, що так не можна. І от у нас у березні буде така сильна програма, наче ми діти, наче ми трохи дуже імпульсивні, трохи егоїстичні. І от довготривалі стосунки, вони, звісно, будуть отримувати випробування. Чому випробування? Тому що коли ми всі спускаємося до цих істинних бажань, а не тих, які ми собі там понапридумували, то ми бачимо правду.
А яка я правда? Чи я кохаю цю людину, чи ця людина, вона мені треба для чогось, що я не можу реалізувати. Тобто оце питання бути з кимось, воно дуже сильно буде трансформуватися. Багато з нас людей, вони будуть повертатися саме у свої якісь хобі. Знаєте, отакі речі, дурні речі, як каже розум, які ми не використовуємо в звичайний час. А тут наче все буде для того, щоб показати, а який ти був раніше, який ти маєш бути без оцього всього, без усіх обставин зовнішніх і політичних обставин, і обставин вашого життя. От які ви реальні, якщо б не було цих обставин. Наш березень це покаже. І якщо ви хочете відчути повністю оцей вайб ретроградної Венери, про яку я скажу в наступному відео глибше, можете згадати період 2017 року, березень і квітень 2017 року. Якщо у вас щось згадується, щось таке, знаєте, особливе, можливо, розрив стосунків, можливо, якась дивна діяльність, яка вам не притаманна саме у ось цей період. Це означає, що саме зараз буде знову поновлення, знову таки ви будете саме от у цій дитячій атмосфері, і це насправді буде стосуватися усіх. Можливо, ви тоді спілкувалися з якоюсь людиною, з якоїсь іншої сфери, і це спілкування може бути поновлене. Або, можливо, ви кудись виїжджали в дивне місце, і знову таки з'являється бажання туди повернутися ось це місце. Дозвольте цим подіям бути у березні. А якщо ми повертаємося саме під кінець лютого, ось тут стає дуже сильне питання, чи реально треба зараз дуже сильно боротися, чи реально зараз треба себе повністю вижимати саме у вашій роботі, чи можна просто зупинитися і відпочити, подивитися у себе. Тому що я, бачучи це все, я розумію, що якраз у цей кінець лютого нам треба всім проспатися. Нам треба, щоб нам настільки набрид оцей пасивний стан, у якому ми були всю зиму, щоб у березні максимально вибити себе у активність, у творчість, у якісь конкретні домовленості, а не просто пред'явлення чогось для когось. От щоб це відбулося у березні, зараз треба засісти на дно, зупинитися і бути дуже обережним. Тому що коли Марс стоїть, дуже велика вірогідність, знаєте, якихось захворювань, чогось підцепити, коли ви Не зупиняєтеся, коли ви хочете, але ви цього не робите. І Марс буде весь цей час у березні у нас також у раці. Все, що зараз говориться, воно буде переосмислене, і вже ми будемо мати щось конкретне з цих перемовин, які зараз відбуваються, або щось конкретне з того вашого проекту, який став на оцю зиму просто на паузу. Ми будемо бачити щось конкретне саме уже з кінця квітня і на початку травня, коли Марс повністю вийде вже з цього болота, в яке він зав'язався. І ми відчуємо повітря, ми відчуємо вже якусь конкретику. Я дуже радий, що ми сьогодні з вами тут поспілкувалися. Я думаю, що мої рекомендації, вони вам відгукнуться. Я хочу вас привітати з тим, що починається весна. Давайте вона буде активна, давайте вона буде яскрава. Про неї я вже буду казати у наступне відео детальніше. А я дуже вас люблю. Звертайтеся за консультаціями, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, надсилайте ці відео близьким. Я дуже радий, що ви в мене є. І до наступної зустрічі!